Завершилось аж два дні роботи Верховної Ради. Знову керівництво Верховної Ради перевантажилось і пішло відпочивати. А ми разом з командою знову їдемо до наших захисників. Цього разу веземо дрони, веземо інші потрібні для них речі, того, чого не вистачає, тому що армія дронів гарно і піарять, але, на жаль, вона не привозить на фронт те, що сьогодні дійсно потрібно нашим захисникам. Це дрони. Але, на жаль, ми не веземо найголовнішого, найголовнішої доброї новини, яку чекають по всьому фронту і не лише на фронтах, це демобілізація. Тому що той закон, який внес, вніс уряд, уряд і Офіс президента, абсолютно не відповідає тим викликам, які сьогодні стоять перед державою і які чекають наші з вами захисники. Особливо ті, хто пішли добровольцями, а зараз кажуть, ми стали рабами, тому що їх служба стала довічною. Чому я так кажу? Тому що те, що пропонує президент, тридцять шість місяців і потім окреме рішення ставки, ну, це брехня, цієї мобілізації, демобілізації не буде ніколи, і вона буде в першу чергу, мабуть, стосуватися тих, хто тридцять шість місяців просидів у Львові, а не під Бахмутом або Куп'янськом, або на Авдіївському напрямку. На жаль, не підтримали пропозицію нашої команди «Розумної політики» про двадцять чотири місяці, з яких вісім місяців безпосередньо в районах бойових дій і по БРці так званій. Але ми будемо наполягати, щоб це було прийнято до другого читання. Так само не врахували ті пропозиції, які ми подавали щодо вислуги років, місяць за три, те, що було до початку повномасштабки. Не врахували нашу пропозицію про закріплення на рівні закону мінімальних заробітних плат для наших захисників двадцять тисяч і доплати від тридцяти до ста. А не врахували, поки що не врахували п'ятнадцять мільйонів виплати по загиблим і багато інших корисних, розумних речей, які ми запропонували в своєму альтернативному, але влада не готова е, брати законопроекти опозиції, не дивлячись навіть на те, що вони набагато краще, ніж те, що на колінці вміють намалювати в Офісі президента і в уряді. Тим не менш, ми не зупиняємось, допомагаємо фронту, допомагаємо нашим захисникам, допомагаємо нашій країні і будемо боротись за нашу з вами перемогу. Слава Україні!